Да-да, хто поняв, той поняв. Я дуже радий, що мої підписники мають гарне почуття гумору. <laughs> Це класно, це класно, е, друзі, да, да. Але я вам що скажу зараз. Е, Чому зараз у мене ось блекаут, ну, акумуляторна лампочка, малий на телефоні дивиться, там е, безперебійник на Wi-Fi дає. І я можу спокійно собі грати в Roblox на максимальній яркості ноутбука, при тому, що він не підключений до сіті, і самі понімаєте, що. Кстати, я тут топ один в цій грі. Е, І самі понімаєте, що він швидко сяде. Тому що, ребята, в мене є ноутбучний павербанк, який заряджає ноутбуки, будь ласка. І з таким павербанком мені не страшні ніякі ноутбучні. А я б з удовольствием перепакував ці ноутбуки на Samsung. Але, вибачте мене, нормальні современні ноутбуки по товщині менші за акумулятор розміру вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Мої любимі акумулятори сюди, на жаль, не влізуть. Ну і що робити? Ну? Я б сюди поставив оцей ось Ultrafire на шість тисяч вісімсот міліампер годин. Розумієте, але ж товщина, товщина не дозволяє. Ось акумулятор геть, де ліпається, так, геть, а, класно, як удобно. Так що отак. Але якщо у вас ноутбук отакий древній динозавр, як оця ось здорова махіна огромезна, то там іще іспользувалися в акумуляторі саме вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І там я рекомендую робити перепаковку. І, до речі, хто не знав, я перепаковую в такі ноутбуки акумулятори. Так що звертайтеся. <laughs> Маленька реклама. Все. Всім почуття гумору, класного настрою.